Бачити, слухати подумки. Довго і важко світанок накльовує тишу, тягучу, сірілу, пахне повітря жнивами, гарячим асфальтом, війною. Серпень налитий повінця медами, ще соняшник цілий, котиться мовчки планета до осені, тягне усіх за собою. Дні довше віку тривають, тремтять від сирен і маліють. Слухаєш простір, розписаний сонцем і вітром, оркестр. Бачити, слухати подумки. Зараз вже кожна і може, і вміє. Віриш, любов оберіг, і зашіптуєш трави, стежки, перехрестя.